Добрий день, шановні друзі! Продовжуємо рубрику "Українські ігрові високольотні голуби". Початок породи був, як ви знаєте, з головатих чи з бородатих голубів. Спочатку вони були щочки, усики, такі вони прийшли із, із Кубані від українського голубівода Лисенко Валерія. Я особисто був з ним знайомий. Він зараз вже покійний, царство йому небесне, але він розпочав цю породу. І розпочав він, тут мені в коментах дехто пише, що він придбав цих голубів е, в Баку, і там був дев'ятичасовий голуб. Це якийсь анекдот. Шановні, е, е, колись написав, є такий російський писатель, голубівод, смішний трошки. Колись написав статтю е, е, "Азербайджанські карагьози" вона називалась. В цій статті він описує, що було взято російського чеграша, це е, кольоровоголовий голуб з лохмочками, безчубий, і бакінського білого. Е, сочетання цих двох порід дали головатих голубів, які літають дуже довго і високо, і чомусь їх назвали іранцями. Ну, розумієте, це як анекдот. Тепер розкажу істинну, істинний початок е, створення цієї породи. Валера Лисенко е, не відрізнявся багатством, він досить бідно жив е, своє життя. Голубник він мав на пустирі, далеко від населеного, населеного пункту. Можливості придбати десь, тим більше привозних з Баку голубів, в нього навіть не було. Він користувався матеріалом, який в нього був. Просто він використав, е, вдало підібрав пару, золоту пару. Це як в спортивному голубництві. Создається з двох раз голубів золота пара, яка е, в сочетанні між собою дає Голубеня, яке стає чемпіоном. От і все. Такий же принцип і тут получився. Дві не зовсім визначні породи, краснодарські пьострогруді, чубаті з лохмочками, з абсолютно чисто білим, е, голоногим на високих ногах, великим по розміру, е, те, що в нас називають носатим, але це не бакінець. Люди добрі, це не бакінець. По е, описам цих двох, двох порід, е, можете ці описи знайти е, ну, в каталозі мого друга Подгорного із Краснодара. Це саме «Голуби Росії» каталог називається. Там є опис краснодарських пьострогрудих. Але краснодарські були і червоні, і жовті, чисті кольори були. І пьострогруді були. Пьострогрудий голуб – це арлікін ще їх називали. Це голуб з окрашеною борідкою, а потім груди в нього покоцані, побиті, да? Ну, тобто мурі по-нашому. А весь корпус різних кольорів. І взят, взятий оцей афганський, ну тут можна оспарювати, звідки носатого ноги ростуть. Одні кажуть з Пакистана, другі кажуть з Афганістана, треті кажуть, що це індійські. Особисто я колись привіз з одною людиною, ну, хто знає, Василь Іванович, такий голубівод у нас видатний був, високопосадовець. Ми з ним привезли сто п'ятдесят штук білих, носатих по-нашому. Привезли з Індії. Це великий крупний голуб, білий, похожий на бакінця, але досить на високих ногах. Дуже длинний тонкий дзьоб, протягнутий корпус і шістнадцять пір'їн в хвості. От сочетання двох цих пород, нічим не видающихся одна від одної, і получилась оця порода. Тобто прострелило, це в селекції називається прострелило. От шукав, шукав і знайшов. Знайшов те, що треба. Правильно зв'язались е, е, <laughs> всі параметри голубів і голуби. Тобто одним не вистачало життєвої сили, другим не вистачало ще чогось. А <clears throat> коли їх зв'язали докупи, вийшла дуже цікава, класна порода. Тепер <clears throat> Далі. Багато хто до сих пір називає оцих головатих, кольорово-бородих голубів іранцями. Ніколи в Ірані таких голубів не було. Взагалі, в Ірані широкочубих голубів не існує. В Ірані нема широкочубих голубів. Від уха до уха чуба нема. Є ілі гострий чуб, ілі гладка голова. Лохмочки в колокольчик в Ірані також нема жодної породи. Є з великими лохмами до п'ятнадцяти сантиметрів, е, взагалі безчубі голуби. Е, в Ірані нема організації всеіранської, яка би чітко можна... Там є клуб іранський. Іран, він так і називається клуб, ну він більше займається торгівлею голубами. Є магазини, спеціалізовані по голубам. Але широкочубих голубів, широкочубих, і ще раз повторюю, нема. Є тегеранські гострочубі, да, є. З гострими чубчиками, як у київських світляків. Отакі є. А з широким чубом взагалі не най... об'їдьте весь Іран, не знайдете жодного голуба. Так що до Ірану ця порода не має ніякого відношення. Так же, як до Баку, до Азербайджану. В Азербайджані є подібні голуби, їх називають карагьози. Карагьози в перекладі із азербайджанської чорний, чорне око. Ну, це інші голуби, це інші голуби, і це не є помість чеграша і бакінця. Ні, це окрема бакінська порода. Ну, так як там нема, розумієте, нема системи якоїсь, нема організації, нема стандартів азербайджанських. Покажіть мені хоч на одну бакінську породу азербайджанський стандарт, тоді ми будемо розмовляти. Якщо нема організації, то нема й стандартів. На бакінських голубів стандарти пишуть росіяни, щоб ви знали. Оце вам момент істини. І пора вже порозуміти трошки українським голубіводам, що є що, а хто є хто. Якщо ви цю різницю побачите, то тоді все буде добре. Селекція піде, все буде розвиватися в Україні. І голубівництво також. Думайте, і ще раз кажу. Ну, і ще хочу познайомити вас на фоні цього ще з двома окрасами, які є в українських ігрових високольотних. Це цементальні голуби. Ось бачите, які вони цементальні.
І голуби, я навіть окрас затрудняюсь назвати. Ну, сиві, сиві, скажімо, такі, шия в них окрашена, а корпус такий трошки з такою ніжною, ніжною сивиною. З лохмочками, з широкими чубами, також літають абсолютно ідентично з головатими чи з бородатими голубами. Все це одна порода. Одна порода. Е, таке разнообразие мастей досягається довгостроковою, ще раз кажу, селекція пройшла більше двадцяти років. Це дуже складна праця, потребуюча знань, вміння, терпіння і ще багато-багато затрат фінансових і так далі і тому подібне. Якщо хтось каже, що щось взяв, влив і там якогось бакінця. Ні, селекція повинна пройти сама в собі, в одній породі. Якщо щось сюди додавить, це, ну, розумієте, як? Те, що зроблено, те, що досягнуто, перечеркнуть взять. Одним розчерком раз, добавив щось, і все пішло на смарку. Ні. Тут упорний труд, вибраковка, підбор пар, інбридінг. Обов'язково інбридінг. Без інбридінга в світі нема жодної породи. Інбридінг є тут. В цих голубах у всіх є інбридінг. А без інбридінга не буде породи. Пора вже засвоїть. В Україні, звісно, люди мало понімають. Якщо інбридінг – це табу велике. Так от не буде породи, якщо не буде інбридінгом досяг, досягати якихось ось результатів. Життєву силу можна потім восстановити, якщо голуби в п'ятому поколінні після інбридінга почнуть втрачати свої якості. Тоді це, це момент поправимий. А щоб досягнути отакої, такого разнообразия, як мені пишуть, окрасів, це не типа неможливо, як ви там що, цілі схеми малюють. Не буду я лізти е, в цю арифметику і не буду вам нічого пояснювати. Якщо хто хоче, ми можемо особисто зустрітися колись, поспілкуватися, я на пальцях все розкажу і на бумазі все напишу. Особисто одній людині. На общий загал Писати я це не буду і оспарювати ваші оці, е, то, що ви мені там пишете в коментах, не буду. Також скажу слідуюче. Якщо хтось буде писати отакі всякі там е, розказні, брехні, покажи польот і так далі. В моїх роликах маса польотів. Дивіться, будь ласка. Але якщо ви дивитесь в мобільному телефоні, то збільшуйте екран, інакше ви їх не побачите, вони в точках часто знімаються. Їх дуже важко знімати, вони дуже швидкий підйом мають. Но е, потенціал у цих голубів, е, ну я би сказав, найбільший, який я знаю. Я багато порід тримав високольотних голубів. По потенціалу це сама високопотенціальна порода. При нормальному розкладі навіть, навіть, от дивіться, наші голубоводи просто не звикли до цього, що голуб виходить на льоток, стартує і він уже пішов. Його не треба розганювати, не треба бігати з тряпками, з віниками, з грудками, з киданням, відношенням в ящиках кудись, підкиданням і так далі. Ці голуби літають, отримують від цього задоволення і кайф від польоту. Вони кайфують, вони танцюють на своїх хвостах і получають кайф, задоволення від свого льоту. І цим своїм льотом дають задоволення своєму господарю. Отакі ці голуби. Кращих голубів, високольотних ігрових, не бойних, які розбивають, а потім у них вже нема можливості літати, в них болять крила, як у бакінців і ще в багатьох порід. Вони не розбивають крила до крові, ця порода. В цьому і є різниця. Запам'ятайте це, будь ласка. На цьому дозвольте <laughs> закінчити своє таке відео, трошки емоціональне, на емоціях. Ну, вибачте, дуже багато отримав коментарів таких, знаєте, неприємних коментарів. На жаль, люди не хочуть розуміти. Я не хочу вам їх продати. Люди добрі, я не прошу вас купляти у мене цих голубів. У мене є кому їх купляти. Вибачте, на цьому закінчуємо.